Взимку вулиці Чернівців підсипатимуть румунською сіллю та гранітним відсівом. Підприємство вже підготувалось до погіршення погоди. І з першим снігом техніка готова виїхати для прибирання і підсипання дорожнього покриття.
Техніка готова, більше двадцяти одиниць техніки обслужені, техогляд пройшли, готові працювати. Є техніка, десять одиниць посипальної техніки, також є допоміжна техніка, це трактори з щітками, з відвалами, грейдери.
Втім, як зауважує директор міськшепу, на підприємстві не вистачає водіїв.
Людей в більшості знайшли вже на чергування, тому якщо є бажаючі працювати, водії, які хочуть сезон зимовий попрацювати, то просимо до, до роботи.
Скільки є вакансій?
Е, вакансій, я думаю, що буде достатньо. Ну, близько десяти може чоловік прийти запросто.
Григорій Оробець розповів, що сіль вже закупили. Цьогоріч вона обійшлась на три тисячі гривень за тонну дешевше в порівнянні з минулим роком.
Солі є вдосталь, зараз на підприємстві є більше п'ятсот тонн солі, тобто для початку сезону цього достатньо. Також відіграний тендер, при необхідності можемо замовляти. Тендер відіграно на півтори тисячі тонн. Завезений відсів, п'ятсот тонн відсіву. І є ще залишки піщано-сольової суміші з минулого року. Це приблизно там тисяча чотириста метрів кубічних суміші.
Окрім того, замість традиційного піску центральну частину міста вперше підсипатимуть гранітним відсівом. Його використовуватимуть при температурі тільки нижче десять градусів за Цельсієм. Така суміш є дорожчою, але має свої плюси.
Фракція два п'ять, в ньому немає пилуватості. Це е, один із плюсів, що весною не буде цих пилових бурь, його легше буде зібрати. І ще один із великих плюсів – це є е, комфорт для водіїв, це краще щеплення на коли буде лід, коли буде ожеледь.
Також він зауважив, що частину території колишнього Садгірського та Першотравневого районів Чернівців обслуговуватиме підрядник. Решта території міста у підпорядкуванні міськшепу. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.